Вітаю вас, малята! Я тепле та ласкаве сонечко. Усіх зігріваю, усіх обіймаю, усім я вам друг. А у вас, малята, є друзі? Що роблять друзі? Подивіться.
Чим займаються ці друзі? Складають кубики. Що робить дівчинка? Дівчинка поділилася іграшкою. Що роблять друзі разом? Друзі бігають. Що роблять ці хлопчик і дівчинка? Вони разом малюють. А що ще можуть робити друзі? Друзі спілкуються, розмовляють. А ці друзі що роблять зараз? Друзі катаються з гірки. Як ви гадаєте, чим займаються ці малята? Спостерігають за комашкою. Діти, а навіщо ми обіймаємо своїх друзів? Так ми підтримуємо одне одного. Як друзі проводять час? Дуже весело.
Бачите, скільки гарних та цікавих справ можна робити з друзями. Але подружитися інколи нелегко, як це відбулося з героями цієї казочки. Тож дивіться уважно.
В одному затишному будинку жив котик Мурчик. Щоранку він любив сидіти на підвіконні та дивитися на великий сад. Він спостерігав за мешканцями саду, які вже стали його друзями.
Та одного ранку Мурчик побачив, що у саду з'явилася величезна дерев'яна будка. А в ній новий мешканець пес Грім. Він був великий, як ведмідь, з чорною блискучою шерстю і гавкав так голосно, що аж всі тремтіли. Сусідські коти тепер обходили сад стороною. Гов-гов-гов-гов лунало зранку до вечора. Навіть найхоробріші коти тепер не приходили до саду. А Мурчик самотньо сумував на підвіконні. Він теж боявся вийти і заговорити до Грома. Та одного разу Мурчик задумався, можливо, Грім не такий страшний, а просто самотній, і вирішив з ним познайомитися. П-п-п-п-привіт, я Мурчик. Гав-гав-гав, я Грім. У тебе є друзі? Ні, нема. Усі бояться мене, бо я дуже голосно гавкаю. А можливо, тобі просто тихіше гавкати? Можливо. Грім, я навчу тебе бути більш лагідним, і тоді в тебе з'являться нові друзі. А я, Мурчику, навчу тебе бути більш відважним. Домовилися. І друзі розпочали урок. Грім ставав більш ласкавим, а Мурчик більш відважним. Друзі проводили багато часу разом, і вже ніхто не боявся грому. Іноді той, хто здавався страшним, просто потребує розуміння і доброго серця.
Вам сподобалася казка, діти? До речі, як звали героїв цієї казочки? Мурчик та Грім. А яким був Грім на початку казки? Так, злим та сердитим. А потім? А потім, так, він став більш м'якішим, товариським та подружився з Мурчиком. Ось бачите, як легко стати друзями. А тепер відпочинемо з нашими друзями.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний Друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти.
Малята, іноді той, з ким ти дружиш, може бути зовсім не таким, як ти, твоєю повною протилежністю. Але головне, як ти ставишся до свого друга. Давайте подивимося, хто з ким дружить.
Ця дівчинка дружить з хлопчиком. Їжачок дружить з зайчиком. Жирафа дружить з мавпою. Півник дружить з ким, діти? З котиком. Порося дружить з поросям. Лев дружить зі слоником. Синичка дружить з совою. Пташка павич дружить з папугою. Ну, а діти дружать один з одним.
Друзі — це щастя, радість і сміх. З ними завжди весело всім. Ділимося секретами, мріями та грою, і світ стає кращим, друже, із тобою. Бувайте, друзі!